Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, в світ комп'ютерних ігор. Привіт, привіт усім! Знову, як і щонеділі, разом з вами програма «Грають усі» та ваш керманич у світі електронних розваг, я Крістіна. Сьогодні в програмі улюблені ігри найменших шпілів у лікбезі, аналоги комп'ютерних ігор для приставок у шпіль-клубі, хіт-парад ігор для Супер Нінтендо у «Голосі народу» та роздача слонів у роздачі слонів. Я не дарма веду сьогоднішню нашу програму саме звідси, з комп'ютерного центру Національного технічного університету України, де знаходиться найпотужніший комп'ютер в Україні. Адже майже усі комп'ютерщики починали саме з ігор, але до комп'ютерів ми ще повернемося. А зараз ігри для майбутніх монстрів електроніки у нашій постійній рубриці «Лікбез». Pac-in Time. Нінтендовська версія Пекмена. Більш мальовнича, з більш якісною музикою. Взагалі, Супер Нінтендо – це просто клас. Щодо самої гри, то вона насамперед сподобається малюкам, але й дорослим іноді корисно повернутися у дитинство. Тільки не плутайте, повернутися, а не впадати в дитинство. Pac-in Time – це, так би мовити, колобок навпаки. Якщо у відомій казці колобок ховався від переслідувачів, то тут усе навпаки. Цей кулястий просто агресивна усеядна тварюка. Щоб схопити щось у рота, він здатен чіплятися навіть до стелі, як павук. Погуляйте з ним, і вам неодмінно сподобається. Animaniacs. Твариноманьяки. Саме так я б переклала назву цієї чудової і напрочуд веселої прикольної гри. Троє пустунів-веселунів таке виробляють, ну таке вже. Влаштували таку собі прогуляночку. Навіть полисмену і тому спокою не дають. Ображають.
А що ще трапиться із симпатичними тваринками, ви дізнаєтесь, коли візьмете картридж у друзів або придбаєте його у магазині. Раджу, купіть і не пожалкуєте, просто обсмієтеся. І смійтесь на здоров'я. Аладдін. Поява Аладдіна на просторах Супер Нінтендо просто радісна і очікувальна подія у світі комп'ютерних розваг. Сюжет відомий кожному. Але яка якість зображення? Адже телевізійна приставка Супер Нінтендо дає у 4 рази більше відтінків кольорів та у 3 рази більше точок зображення на екрані. А у результаті більш чіткі зображення. І ще кожний з кольорів екрану завдяки Супер Нінтендо має більше 30 тисяч відтінків. Я думаю, що це буде дуже цікавим і для дорослих. Еко Юніор. Всі пам'ятають, яким хітом свого часу стала чудова гра Еко Дельфін. І ось нова розробка продовження цієї мальовничої іграшки Еко Молодший. Як на кого, а мені Еко Молодший сподобався набагато більше. Пригоди дельфіна, який шукає у безмежних просторах океану своїх рідних, захоплюючі і цікаві. Вам доведеться вирішувати складні загадки, розгадувати таємниці глибин. За оцінками спеціалістів, гра стане чи не самою популярною, а запорука її успіху – феноменальна графіка, чудовий звук, неагресивний сюжет. І все це у форматі Мегадрайв. Мікромашинки. Гра для самих маленьких. Адже хто з нас в дитинстві не вовтузився з іграшковими автомобілями на килимі, під столом, у пісочнику? Це були чи не найкрутіші гонки в житті, бо вони нічим не поступалися за азартом боротьбі гонкам великих болідів. І тепер у вас є шанс впасти у дитинство, але не впадайте досить глибоко, це небезпечно. Хоча іноді досить корисно згадати свої молоді роки. От і згадуйте.
Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, в світ комп'ютерних ігор. Кажуть, що в робочому комп'ютері кожного програміста обов'язково знайдеш декілька комп'ютерних ігор. Навіть такі серйозні люди, як програмісти, теж люблять грати. До речі, дуже багато ігор для телевізійних приставок народилося з комп'ютерних ігор. Саме про них у шпільклубі. Doom. Нарешті давно відома усім комп'ютерщикам гра стала грою для Super Nintendo. І хоча для персонального комп'ютера вже з'явилася і друга версія Doom, і русифікований варіант гри, і за чутками плануються зйомки фільму за сценарієм гри, все одно гра привертатиме увагу і у такому дещо спрощеному вигляді. От вже порадуються ті, хто любить круті бойові сюжети, адже етап за етапом вам доведеться розбиратися з ворожими солдатами та різноманітними монстрами, якими наповнені усі потаємні кімнати численних лабіринтів. У вас є можливість підібрати під час гри усі види озброєння. Тільки треба мати на увазі, проти кожного монстра треба застосувати певний вид зброї. Інакше усе доведеться розпочинати знову. Повстання роботів. Історія про те, як один хороший робот карає сотні поганих. Один з роботів, підхопивши десь жахливий вірус, підіймає повстання проти людей. Але робот, яким керувати доведеться вам, сильніший, що, власне, вам і доводити. Гра подобається тим, що в ній немає вогнепальної зброї, а програмісти добре подбали про те, щоб навчити воїнів-роботів східної боротьби. Величезне задоволення, гарантую, отримаєте, відшукавши секретні удари. Так що грайте! Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, в світ комп'ютерних ігор.